Ех, люди думали, з мене толк буде. Буду картоплю копати, свиней годувати. А я оце в гамаку цілими днями валяюсь. Да, копійка? Але важко, все відео так доведеться валятись. Жартую. Привіт! Я Іванка, і я розповідаю історії людей, які переїхали жити з міста в будиночки серед природи. Зараз я сама зробила так само і живу в селі. Е, живу в дачному будиночку моїх батьків і тестую на собі сільське віддалене життя. Ну, воно не супер віддалене від міста, але все ж. У мене немає в пішому доступі супермаркету чи чогось такого. Є річка, є краєвиди, є село, трішки шумить траса, що мені не дуже подобається. Навколо з чотирьох сторін сусіди. Нас десь двадцять п'ять сотих землі. Невеличка частина засаджена грядками, цим займається мама, є кілька теплиць, але ми думаємо наступного року ще скоротити, тому що, ну, це фізично важко, а я поки не готова займатися прям городами. Ще сьогодні у відео я вам покажу просто різні шматочки, які я знімала протягом цього часу, як я вирішила проблему з тим, що потрібно косити траву, а також у мене сьогодні відео буде перша співпраця. Клас! Скажіть, обіцяйте, що ви подивитесь. Це моя перша осінь в селі. Цю пору року я люблю навіть більше, як літо. Тому що влітку я дуже поспішаю, мені здається, потрібно встигнути нажитися, скрізь побувати, а до осені вже видихаю і просто насолоджуюсь теплими днями, коли вони є. День стає коротшим, і я тепер встигаю прокидатися до сходу сонця. Ніякої спеки опівдні, і можна весь день проводити на вулиці. Звісно, в хорошу погоду. Персики я мию в бочці з дощовою водою не для красивої картинки. Просто в мене зламалась вода. Тепер я дуже добре на собі відчуваю фразу, що таке в селі багато роботи. Навіть якщо ти не плануєш ніяких городів, худоби і всього такого. Просто постійно щось трапляється. Не встигла відремонтувати холодильник, як почались проблеми з водою. І я потроху почала розбиратися сама, як почистити фільтр чи зрозуміти, в якому місці проблема.
Та ти тато, ти тато.
На щастя, ні. У нас на території була стара ще радянська свердловина. Там не дуже хороша вода, і ми досі думаємо, як правильно зробити і чи робити нову. Ура! Ні, я думала, що я звідси не вилізу. Мені ж не цікаво стало, що це так просто. Ще один пунктик, який варто було завершити, це підлога на балконі. Раніше ми залили бетон, але на ньому пішли якісь тріщини, і оце зараз я на відео пробую їх пофіксити.
Після цього всього я покрила бетон водовідштовхуючою ґрунтовкою. Ось так вода лишилась на поверхні після того, як потрапив дощ, але я не знаю, як довго воно працюватиме. Ще думаємо, лишити поки так, чи зробити щось на завершення. Ох, в мене були дуже соціальні три дні в місті. Чотири. Я нарешті приїхала в село і пішла відразу відновлюватися якоюсь дуже простою і зрозумілою роботою. Цю поличку я не можу уже закінчити ціле літо. А мені подобається просто в будь-якій незрозумілій ситуації я йду її мию і збираюсь фарбувати. Мию і збираюсь фарбувати. А зараз у всіх нас буде дещо вперше. Я буду вперше знімати розпаковку на рекламу, а ви будете вперше дивитися її у мене на каналі. Тільки подивіться, будь ласка, будь ласка, не перемикайте, бо мені самій дуже цікаво. Пам'ятаєте, минулого разу я казала про те, що я сама не можу покосити траву, мені допомагає тато і все таке. Так от, мені написала одна компанія з пропозицією спробувати їх акумуляторну газонокосарку. І для наочності, навіщо вона мені? Косити все я не планую, не буду всю територію, але мені іноді треба прокосити якусь доріжку, не знаю, місце під гамаком вашим улюбленим. І все таке. Це якась така маленька штука. Будемо дивитися. Допомагай мені тоді. Знайшла нюанс, який мені поки не дуже, бо я не маю чим закрутити колеса. Принесла. Зараз будемо розважатися. А ще дуже зручно, що колеса регулюються по висоті, можна поставити потрібну для вас і буде просто ідеально. Готово. Народ, я реально не думала, що мені може бути так цікаво знімати, як я збираю газонокосарку. А ще в комплекті є викрутка і ключик, щоб зручно змінювати відразу ножі. Я зацінила. Я це зробила. Хотіла логотипом показати вперед. Це ж реклама, треба ж якось нативно його показати. Логотипу нема, але зате є рівень акумулятору. Думаю, це прикольно. По відчуттях, наче вийшла пропилососити.
Воно косить. Оця штуковина. Я так поспішала спробувати, що лише на наступний день розібралася, що є диск для більш складного покосу та пластикові ножі для тоненької трави. А ще дуже зручна ручка. Зараз піду спробую викосити кропиву, бо у нас кропива виростає просто шаленими темпами, у нас піщана земля. І тут і миші в землі водяться, землерийки постійно, і кропива, якщо порівняти, там покосити зілля на звичайному чорноземі чи глині, і у нас, то у нас воно просто шалено швидко виростає. Для моїх потреб тример виявився просто ідеальний. Легкий, маневрений, все зрізає, має в комплекті і ножі, і легенькі пластмасові ножі, і залізний диск. Супер легко працювати. Ну, типу, ця штука легесенька, ця ручка висовується більше, але мені навіть не потрібно. <laughs> З моїми метр п'ятдесят вісім якраз цієї е, довжини і достатньо. Хотіла сказати те, що зараз, типу, осінь, і вже вона наче не так сильно треба, але в дві тисячі двадцять другому я була в селі весною. І все так, знаєте, чисто, трава не росте, все нормально, я повикорчовувала кропиву. І потім ти просто не встигаєш оком моргнути, як воно все заростає. Типу, я вам серйозно кажу. Ну, якщо ви живете в селі, ви знаєте. Зараз цей тример на знижці, рекомендую. Переходьте за посиланням в описі під цим відео. Там я дала посилання на офіційний сайт і на всі соцмережі. Скажіть чесно, як вам реклама? Мені правда сподобалось. В минулій серії я розповідала, що мою хату пробують віджати миші. І якщо ви теж хотіли затестити сільське життя в якійсь такій не супер класній зробленій хатині, то я не рекомендую пробувати це робити в серпні-вересні. Хіба якщо ви дуже-дуже любите природу і готові миритися, жити з мишками, ловити їх, виносити кудись і все таке. Е, от, тому, <laughs> але е, я зрозуміла, якщо вони мене досі не виселили з хати, то я дуже люблю це життя.
Збираюсь силами в наступних відео вже показати повний румтур. Маякніть в коментарях, якщо вам цікаво. Я хоч доприбираю, може. В попередньому відео я вам жалілася, що мені не вистачає в селі спілкування. Але як тільки я озвучила вголос цю проблему, я почала її вирішувати. Бо, в принципі, я подумала, ну, якби це моя відповідальність. І в нас завжди є щось таке, що нам наче не подобається. І, можливо, є купа шляхів це вирішити, просто їх треба пошукати. В мене не було такої цілі вести такий, знаєте, дуже віддалений спосіб життя і ні з ким не спілкуватися. Я маю можливість і досить багато їжджу по Україні. Я їздила на зйомку відео з Карпат, воно вийде в жовтні місяці, там буде дуже прикольно. Е, і от ця можливість подорожувати – це дуже класна можливість спілкуватися. Тобто я тиждень десь їжджу, люди, зустрічі, потім приїжджаю, на тиждень закриваюся в селі, монтую відео, і мені прекрасно. Якщо я вже засиджуюсь тут довше, то так, тоді оце зі спілкуванням в мене штука є, але в мене дуже багато є друзів, і, блін, у нас є класна можливість онлайну. І я просто почала запрошувати своїх друзів зустрітися на онлайн-каву, якщо ми не можемо зустрітися так. І воно працює. Святий онлайн і оцей карантин, який нас навчив викручуватися, робити все віддалено. Ще багато з вас писали про гостей, що можна гостей запрошувати. Це перша річ, яку я завжди думала, що вона, типу, супер працює. Я думаю, що вона дуже класно працює, але, наприклад, ну, я люблю, щоб мої гості були в комфорті, і в мене не дуже комфортно зараз, тому не всі готові миритися з мишами. Е, і, ну, воно якось затягується, і я досить, до мене не просто добратися з Києва, мої друзі, багато хто живе в Києві. Е, і якось воно от не так легко складається, але, звісно, це все можна зробити, просто треба робити, треба запрошувати. Бо в мене давно була ця проблема ще в університеті. Я не дуже знала себе, і я не знайшла спілкування. І перші два курси мені було дуже самотньо, хоча навколо мене було дуже-дуже багато людей. Я тоді навчилася гуляти сама, я зрозуміла, що вау, самій можна гуляти, і це нормально. От, е, і ну, дуже багато про себе відкрила, а потім, коли почала поступово краще розуміти, хто я, що я, з ким мені цікаво, знаходити якісь цікаві для себе проекти, то і почали знаходитися люди. І я обожнюю свою історію з Канадою, де я за дев'ять місяців познайомилася, ну, з дуже великою кількістю людей в Ванкувері. Тому я беру всі свої сили в кулак і вирішую. Щоб, можливо, я багато людей писали, що в них є така проблема.
Можливо, є така штука, яку б я порадила, це не обесцінювати людей, які є навколо вас, сусідів. Так, якщо ви там переїхали, не знаю, в село, де всі п'ють і всі якісь алкаші, як дехто писав, ну, то, можливо, не варто було переїжджати в це село. Ну, або якщо це безвихідь і це вимушені переселенці, так, це проблема і дуже багато є проблем, я не знаю, як це вирішити. Але якщо ви робите свій крок, обираєте, куди переїжджати, то, ну, потрібно розуміти, що на новому місці треба знайомитися з новими людьми. Можливо, перед тим, як купувати хату, потрібно кілька разів приїхати, познайомитися з сусідами, поговорити, побачити, хто є навколо вас. Дуже класно переїжджати в села, де вже є хтось. Зараз дуже багато місць, куди переїжджають молоді люди. І коли шукаєте хату, пробувати спочатку знайти когось, хто вже переїхав, і шукати місце навколо них. Моя взагалі величезна мрія, щоб створювалися такі ком'юніті вже на базі існуючих сіл, вимираючих чи не вимираючих, а великих. Але коли приїжджають нові люди, вони починають створювати якусь свою інфра- інфраструктуру. Е, круто це, коли це люди з якоюсь віддаленою роботою, які мають можливість завести в село гроші, побудувати кращу дорогу, можливо, відкрити якийсь свій офлайн-бізнес, можливо, навіть колись організувати свою школу. Мені здається, це моя величезна мрія. Я б колись хотіла якусь зробити класну школу, але це ще дуже-дуже далеко. Дякую, що провели цей час зі мною. Дякую усім, хто підтримує мене фінансово. Якщо ви хочете закинути чайові після перегляду відео, посилання я залишу в описі під відео, а також мене можна підтримувати регулярно. Але найважливіша підтримка, ви самі знаєте, яка це підтримка наших сил оборони, завдяки яким ми, в принципі, можемо дивитися YouTube, знімати відео, дивитися YouTube українською, жити в Україні, заробляти в Україні, розвиватися в Україні, чи якщо хтось за кордоном, то повертатися в Україну. Я спеціально прямо в це відео не додаю якийсь збір, тому що відео може жити дуже довго, його може дивитися кілька років, а збір цей, очевидно, закриється. Тому я дуже прошу кожного бути просто особисто відповідальним, тому що кожного в інфополі зараз є ті, кому потрібна допомога. І просто варто не проходити повз. Дякую, що провели цей час зі мною, і до нових зустрічей. Па-па!